Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про метастатичний гормон-позитивний рак молочної залози з мутацією P I K три C A і як пріоритизувати вибір терапії в конкретному клінічному випадку. Е, Клінічні дані пацієнта. Молода пацієнтка з раком молочної залози другої стадії, медулярна карцинома, сильно гормон-позитивна, H E R два негативна, Ki шістдесят сім п'ятдесят відсотків, без мутації P I K три C A. Тут вже починаються дивні речі, оскільки медулярні карциноми, вони мають бути тричі негативними. Тому можна припустити, що, мабуть, вона була не медулярна, а просто низькодиференційована, е, звичайна протокова карцинома молочної залози, сильно гормон-позитивна. Пацієнтка отримала стандартне лікування, була прооперована е, радикально, отримала адювантну променеву хімію, променеву терапію, хіміотерапію і було призначено гормонотерапію тореміфеном і гозереліном. Через три роки пацієнтка спрогресувала у вигляді локального рецидиву, метастази в лімфатичні медіастинальні е, лімфоузли е, і контралатеральну молочну залозу. Була зроблена біопсія е, другої пухлини в другій молочній залозі, і отримано результат, що це та сама низькодиференційована карцинома молочної залози, але вже зі слабкою експресією в п'яти відсотках клітин естроген-рецептора, негативний прогестерон-рецептор і H E R два нуль плюс, тобто ультра-low статус. Пацієнтка отримала після цього першу лінію хіміотерапії, була відповідь у вигляді часткової відповіді, і потім пацієнтка спрогресувала, після чого було призначено молекулярне профілювання пухлини Oncomine. За результатами молекулярного профілювання у пацієнтки було серед іншого, такого найбільш клінічно значущого, було виявлено дві мутації в гені P I K три C A. І ми знаємо, що при наявності мутації P I K три C A при гормон-позитивному раку молочної залози можуть застосовуватися або комбінація фульвестранту з P три K інгібіторами, або комбінація фульвестранту з пан-А К Т інгібіторами. <clears throat> Але да, ми розуміємо, що ось пацієнтка отримала першу лінію хіміотерапії, гормонотерапії на метастатичне захворювання пацієнтка не отримала, і зазвичай, якщо розглядається все ж таки гормонотерапія на метастатичне захворювання, то вона починається з комбінації гормонотерапії з C D K чотири шість інгібіторами. І якщо пацієнтка спрогресувала прямо на фоні гормональної терапії адювантної, то відразу з фульвестранту, з фульвестранту в комбінації з C D K чотири шість інгібіторами. Але насправді і в N C C N теж вже пишуть, що е, при наявності мутації P I K три C A і теж такій швидкій прогресії може відразу розглядатись і е, комбінація пан-А К Т або P I K три C A інгібіторів в комбінації з фульвестрантом. Що можна сказати в контексті не на гайдлайнсах, а на, кон- на конкретному цьому прикладі нюанси щодо цих опцій гормональної терапії? Ну, перше, є дані деяких клінічних досліджень, що якщо подвійна мутація P I K три C A, то вони є більш чутливими до P I три K інгібування, ніж пацієнти з однією мутацією P I K три C A. Хоча інші дослідження не підтверджують ці дані і нема, пишуть, що не було знайдено відмінностей по ефективності P I K три C A інгібіторів, залежно від того, там була одна мутація чи дві. В принципі, насправді ця ситуація з подвійною мутацією не є дуже рідкісною. Серед всіх пацієнтів, які мають з раком молочної залози, які мають P I K три C A мутацію, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків має подвійну або навіть потрійну P I K три C A мутацію. Також, що можна сказати про гормон-позитивний рак молочної залози з P I K три C A мутацією, що є ряд е, досліджень, які показали, що е, ось якщо є P I K три C A мутація, то такі пацієнтки гірше відповідають на C D K чотири шість інгібітори. Ще один важливий нюанс в контексті конкретно цього пацієнту – це низька експресія естроген-рецептору, що насправді будь-яка комбінація гормонотерапії з цими таргетними препаратами може бути, мати обмежену ефективність <clears throat> саме через те, що рівень експресії естроген-рецептора є дуже низьким в цьому випадку. Тобто такі Такі є обмеження і питання непевності в виборі ендокринотерапії в комбінації з цими препаратами. Що ще було знайдено? Якщо подивитись на геномні параметри, то пацієнтка мала дуже високий рівень мутаційного навантаження, двадцять, більше двадцяти мутацій на мільйон пар е, основ. І, а ми знаємо, що при наявності високого мутаційного навантаження більше десяти може застосовуватись незалежно від типу пухлини е, пембролізумаб в лікуванні. Але для раку молочної залози рівень доказовості не є найвищим, він є два А, тобто теж є таке певне обмеження з, в цьому плані. І зазвичай такі опції застосовуються вже не в перших, а вже в тих лініях терапії, коли використані такі більш стандартні опції лікування. Якщо повернутися до таких більш базових е, факторів, які можуть впливати на вибір терапії, то пацієнтка є ultra-low за HER два статусом. І це є потенційним показом до застосування е, Трастузумаб дерукстекану. Але е, насправді теж е, при е, категорії HER два ultra low, тобто нуль плюс, е, це не є найвищий рівень доказовості е, при, для застосування цього виду терапії, оскільки рівень доказовості один, і як preferred опція це якщо статус HER два low, тобто один плюс або два плюса і негативний FISH. Що ж таке нуль плюс, ultra low, так, нагадати, це коли є слабка експресія HER два менш ніж в десяти відсотках пухлинних клітин. Тобто, наприклад, якщо б в цьому випадку було п'ятнадцять відсотків пухлинних клітин зі слабкою експресією, це було, був би вже не ultra-low, а просто low один плюс статус HER два. Отже, така опція теж є, але теж є до неї питання, тому що не, не low, а ultra-low статус HER два маємо. Отже, підсумовуючи, які є варіанти терапії, які їх потенційні переваги і потенційні питання, скажімо так, до цих опцій. Це фульвестрант з C D K чотири шість інгібітором, що є стандартом першої лінії ендокринної терапії гормон-позитивного е, метастатичного раку молочної залози. Які питання до цієї опції? Це не те, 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 що не такий вже і він і гормон-позитивний, до, до, дуже низький рівень естроген-рецептора в пухлині вже, і наявність мутації пі ай кей три сі ей, що також потенційно знижує ефективність цієї опції. Фульвестрант плюс інгібітори пі три кей або пан-А К Т. Е, переваги цієї опції – це наявність мутації, навіть двох мутацій в пухлині, що, що має бути добре для цієї опції. А питання до цієї, цього варіанту, знову ж таки, низький рівень естроген-рецептору, і все ж таки, що цей варіант зазвичай розглядається як варіант другої лінії ендокринотерапії після вже того, як застосовували C D K чотири шість інгібітори. Інша опція терапії – це імунотерапія, оскільки наявне високе мутаційне навантаження. Але ця опція не розглядається зазвичай на перших е, лініях терапії, коли є ще інші більш стандартні е, опції для терапії, і має е, рівень доказовості два А для раку молочної залози. Трастузумаб дерукстекан – препарат, який дуже добре себе зарекомендував при і є затвердженим для е, HER два low пухлин молочної залози, але не таку високу має рівень доказовості, не такий високий рівень доказовості має для пацієнтів з ultra-low статусом, ем, статусом ем, HER два.
І дві опції, які не потребують предиктивних маркерів. Це сацитузумаб говітекан, теж антибоді кон'югат такий, і е, інші опції хіміотерапії, які поки не були застосовані у пацієнта. Е, переваги – це те, що це є стандартними опціями другої лінії терапії для пацієнтів з метастатичним раком молочної залози. Недоліками те, що нема предиктивних маркерів, які б допомогли нам визначитись, чи будуть ці опції терапії ефективними чи ні. Отже, якщо б ви лікували цього пацієнта, і ось яку б ви опцію наступної лінії терапії обрали? Буде цікаво почути ваші думки в коментарях. Дякую за увагу.